Я люблю її до смерті. У мене вудочки за тисячу доларів. Я боюся піти вперед. Я боюся лишитися без сім'ї. Я боюся лишитися без грошей. Я боюся кинути її, його. Я боюсь, я боюсь. Страхи. Страхи являються людським, е, як кажуть, батожком, яким бояться, границями, а фанатизм для людини, яким вона стає, являється щастям. Людина стремиться до якогось одного і вважає, що там все. І оце її рівень життя, коли людина біжить, тому що її женуть страхи, забігає фанатизм, там заблуждається, там совається, і всі потім винуваті, всі тоді паршиві. Саме головне, чоловік в тому живе і думає, що це являється істина. І для цієї душі, яка спить, і являється це її істинним життям. І ти їй не допоможеш, і ти її не спасеш, тому що це її вибір жити в цих ілюзіях. Кому потрібна допомога, регресія, чистке обучення в особисті і ваша думка в коментарі на відносно тих, кого ганяють.